Їдемо до лісу. Головна ціль — це вигуляти дружину. От, їдемо трошки пізно, вже дев'ята година. О, минулого разу були з кумом, то в принципі непогано ріс е, білий звичайної форми дубовий. То зараз будемо провіряти, чи це був ріст, чи, чи просто випадково він там з'явився. Ось. З одного боку були вихідні, людей куча проходила, все витоптали. Але з іншого боку температура ну просто ідеальна. вісімнадцять градусів, дощ, туман. Він повинен рости дуже добре. Взагалі він за ріст в таку погоду він колосальний у білого гриба. Він за добу виростає повністю в здоровий гриб, а за, за, за дві доби він вже старенький, вже можна його і не брати. А за три він вже лежить на землі. Ось, тому якби те, що були позаду вихідні, не має великого значення. Якщо є ріст, то назбираємо добре. Ось. Там проїжджали блокпост, прийшлось виключити відео. Вже забув, про що говорив. Не столь важливо. Так ось, я почав вивчати ліс, їздив, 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 майже не збирав гриба, тільки вивчав ліс. І в принципі зараз в мене вже в копілці, ну я не знаю скільки, ну грибниць сорок, напевно, яких я знаю в е, лісі, де я їду. Ось, і на даний момент я по лісу не бігаю, просто шукаючи гриб. Я йду цілеспрямовано, йду тільки по грибничкам. Ось, і на грибничках там, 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 там. В чому, в чому, в чому краса? В тому, що якщо не знаєте ліс, навіть якщо ви приїдете, да, зберете щось, але в основному ви будете бачити тільки великий гриб, який вже виріс, здоровенний, якого видно. Маленькі гриби, невеличкі гриби помічати просто не будете, бо ви не будете знати, куди дивитись. Я ж йду по лісу, я знаю, під де, під який дуб чи під яку сосну заглянути, щоб побачити маленький е, грибочок і забрати його. Ось. І це, в принципі, е, робота десяти років. Ось, щоб ви це розуміли, що гриб він так просто не дається. Що це ціла колосальна робота, це треба вибіжати по лісу, напевно, находити, я не знаю, скільки за сезон нахожу. Кілометрів п'ятсот-шістсот пішком, напевно, за сезон я находжу. Щоб вивчати ліс і щоб бути постійно з грибом. І ще, я трошки так упростив, коли розказував вам. Ось. Все, якщо насправді, то все трішки навіть і складніше. Якщо ми беремо грибничку, так, то одна грибничка, я десь читав, і в принципі, якби по своєму досвіду можна сказати, що це є правда. Вона плодоносить не більше десяти днів в, в рік. Тобто ви повинні розуміти не тільки де грибнички, а й коли яка плодоносить. Тобто, якщо ми знаходимо, ми повинні собі, якщо ми там ходимо, періодично ходимо, ми повинні порозуміти, що от тиждень ми її збираємо, і вона пропаде. Тобто вже можна туди навіть і не заходити. Так, є місця, там локації, де гриб постійно, все літо, це вже білий сітчастий. Але якщо ми звернемо увагу, то вони ростуть не в одному самому місці. Вони можуть вирости, наприклад, там під одним дубом. Я зібрав його, От, він щезає за метрів двадцять, чи за метрів навіть десять, за метрів, за метрів п'ять я знаходжу інший гриб. І він також починає оці місцинки, оці невеличкі локації, метр на метр, рости ще неділю. Ми повинні розуміти, що це не та сама е, грибничка, це інша вже грибничка. Є місця, от дуже добрі, де от я, наприклад, в цьому році збирав, я тричі був за тиждень, тричі збирав, не знаю, по п'ятнадцять, по двадцять білих грибів хороших. Ось. Він там збирав, він пропав, все, більше його немає. Я знаю, за, за, за стільки років, скільки я збираю, я знаю, що вона там тільки одна. Чому там більше вона не має грибничок, я не знаю, чому так. Але так воно, як так, так, грибничка вона знаходиться досить далеко, до неї треба ходити пішком. Ось, пару років я виходив з надією на те, що, можливо, пізніше з'являться. Ось. Але на даний момент я розумію, що все. І от я раз попадаю на неї, я тиждень відходив туди, раз прийшов, вже нема гриба, все, більше туди не піду. Чому? Тому що не буду втра-, не хочу втрачати на це час, і я знаю, що її там не буде. Тому ви для себе повинні зрозуміти, ну, вже в, в, в процесі збору грибів ви розумієте, де що, де локації хороші, де дуже багато грибничок одна на одній, а де локації з одною, з двома грибничками. І ви розум-, повинні розуміти, що ви там зібрали все, його більше там не буде. І туди вже можна не ходити. Ну що, ми вже в лісі. Будемо зараз бігати. Погода ідеальна. двадцять градусів майже. Кругом вода. Просто краса. Попшикались від комариків, повні кармани сімечок набрали, можна ходити. І ще моя порада вам: навчіться користуватися. Навчитися користуватися. Чим користуватися? Як він називається? <laughs> Моя порада – навчіться користуватися компасом. Бо будете ходити по лісу, блукати, думати над тим, як збирати гриби, як вийти до машини. Да, тут, тут локація тут невеличка, в принципі, якби я її знаю, але все одно навіть от, пасмурна погода, ліс по-іншому дивиться. От, і ви бачите його по-іншому. Сонячна погода теж по-іншому. І тому я, особисто мій вибір, така ось штука, де я забиваю, у мене всі є грибнички. Ось. І плюс я не переживаю, що не вийде. Ось воно виглядає ось так от. От, от мої грибнички. Тобто я не ходжу впусту, я ходжу по грибничкам. Ось. І ми зараз провіримо з жінкою всі грибнички, подивимося, чи є гриб, чи нема гриба. Все, до зустрічі. О, зайшли в ліс, і зразу жінка за мою підсказку знайшла ось такого гарненького. Там їх навіть два, напевно. Такі грибочки. О! Ой, яка краса! Господи ти, боже мій, які товстенькі. Ой, красота яка. Ой, ви подивіться, яка краса. Чистесенькі. Бачите? Ось я тут минулого разу, позавчора теж знайшов два гриба, і зараз от ця грибничка от плодоносить. Буду періодично забігати на протязі неділі.
<clears throat> Вже багато досить попадається маслят в дубах. Тобто це хороший знак, я їх брати не буду, але сам факт того, що вони ростуть, це вже добре. Влажності хватає, температура хороша. Будемо надіятися, що його прикладу послідують і білі. <clears throat> Лисички теж багато. Поки брати не буду, поки намагаюся білого, але що то дуже, дуже слабенько з білим. Але поки, поки шукаємо, пробуємо. Так, чесно кажучи, не дуже приємно здивований. Ще позавчора стільки грибів було, в принципі, можна було і молодого багато. А зараз пройшли всі ці місця, взагалі нема. Нема росту. Можна сказати, що вчора вибрали, але це не так. Він би, якщо би ріс, то він би ріс. І він би вже був би досить хороших розмірів. Ну так, потрошки він попадається, там один, там один. Ось такий. От вже слимачки їдять. О. Де? Там ще, ще жінка. Якийсь насаж, зараз підемо подивимося, чи то білий, чи що вона постійно якісь поганки шукає. Де? Покажи, Світ. А, да, білий. Ой, красивенький такий, Світ. Такий, як я, гарний в тебе. Такий білий гриб. О, дивіться, теж такий жінка знайшла. Хоча ми тут проходили. О, такий гарненький. Нема більш нічого, Світ? Ну, шукаємо, це тільки перша локація, але вона сама велика, я на ній більше всього надій покладав. Пройшлися по локації. Не прячся. Що ти ховаєшся? Нема грибів, знайшли там п'ять штучок, тут сіли в машини, прямо з машини побачив, що він росте під дубом. Ось такий. О, гарний, сітчатий, до речі. Бачите? Сітчатий грибочок, ой, красивий який. Ого, він там товстючий під низом. О, одненький, більш немає. Ну, локація, на яку мали великі надії, нічого не принесла, там п'ять грибочків. Хоча минулого разу, два дні назад він був нормально лісі, маленько багато, а зараз взагалі нічого. Зараз переїхали на інше, то тут от зайшов вже потрошки попадається. Пару штучок знайшов, будемо пробувати. Ось такий от простенький білий. Там під дубом ще один, якщо не помиляюсь. Звідси бачу його. Угу. Малесенький. Тож будемо. Ну, теж питання щодо того, що треба знати, де дивитись. Тут теж заскочили на грибничку. О, тут білий січатий. І такий він росте. Жінка там знайшла пару зрізів, каже, ви позрізали, але наші грибочки залишили. Ось вони.
Тут так полазили, штук шість знайшли крупніших. Коли виривав, підняв листя, а тут їх дуже багато росте. Можливо, і ріст опять буде білосічі, та дивіться, які малесенькі ростуть. Я їх брати не буду, я їх поприсипаю, але тут ціла купа. Скільки з них доросте і виживе, не знаю, але дивіться, господи боже. Я, чесно кажучи, так ще не бачу. Як опята кублами. Їх позасипаю, так доростуть. А тут бродим, бродим по локації, де домінує січатий. Його теж нема. Ну і людей теж тут не було, бо ось попався такий гарний, стоїть посеред полян, ніхто його не бачить, здоровенний. І я думаю, що тут ніхто не ходив, тому він собі такий встиг вирости красень. І він один, йому скучно, ми його додому заберемо. Да, Свет?
Угу.
Он Света боїться знімати. Света, привіт. Я отакий, бачите, виріс. Я його випадково замітив, так би і не побачив його серед трави. Такий малюсенький. Дощ тулить, гроза, гром. Ми збираємо гриби. Але грибів нема. Думали, що буде січити, але січатий теж не проскочив. Там в одній грибничці його було тьма, маса. Вся завалена. Два метри все в грибі. А поїхали сюди. Тут його завжди було вдосталь, а зараз практично немає. Подивіться, яка краса. Що є там, Світ? Ця жінка шукає грибів сьогодні більше мене, але ось такі здоровенні, тому вони не зараховуються. Ось їх люби побачить. Ось такі от. Десь там ще знайшла? Де? Показуй. А, да, я звідси бачу. Теж не зараховується, бо він дуже здоровий. Маленького знайде. Вкусного. Ось такі. Ти подивилася все, Світа? Ой, красивий Світа цей. Ой-ой-ой-ой, який товстий. Ой-ой-ой, дивіться, який толстячок. А є ще, Світ? Щось начебто і не бачу, ну. Будемо шукати. Такі стоять заячі грибочки каштанові. Ох, і білий там стоїть, зараз ми вам покажемо. А вони красні, якщо звідси побачите його. О, дивіться, який красивий, товстенький який. Красунчик стоїть. О. О. То що там, Світ?
Нічого тут немає.
Трошки жінка знайшла гриб. Каже, он, Льоша, гриб, гриб, гриб-стрілялка. Ось він. Бачите? Гриб-веселка називається. Жінка каже, гриб-стрілялка. О, і яйце поряд, бачите? Його яйце. Ну, такий, кажуть, корисний гриб, правда, пахне не дуже хорошо. Хоча мені завжди подобається. Я вам скажу так, що в прошлому році її знаходив дуже багато, і тут були цілі плантації. Але в цьому році це, чесно кажучи, перше. Це дружина знайшла, я не бачив раніше. Ось щось в цьому році, хоча в прошлому році він був раніше, навіть білих з'явився. Ось то одне яйце я візьму, я його сирим з'їм в лісі. Наскільки воно корисне, не знаю, але гірше від нього точно не буде.
Так,
Да.
По суті, воно ніфіга.
Бачиш, тут пройшла і не бачила, диви, який красний. Зараз ми дивимося. Ой, там три штучки в кучі стоїть. Дивіться, які красиві. Ми до них дійдемо. Ой, які гарні, Світ, смотри, ти їх і не бачила. Смотри, які стоять. Ой, там чотири були, я одному голову відірвав. Випадково. Тут ще ні. Це... О! О! Смотри, Світ. Одному відламав голову. Випадково. О, отакий ще красунчик стоїть. Дуже багато сироїжки різної. Я сьогодні її не беру, бо вдома ще є пожарена. Ось. Я не хочу мороз, хочу за білим походити. Ось такі ще стоїть. Ну такі вони поодинокі. Ну красиві. Ну людей точно не було. Ось, бо стоять здоровенні, нікому не треба. Всі їх пропускають. Ось, то есть росту нема, так. Там, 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 там. Але ну, в принципі, назбирати можна. Що там, Світ? А? Де гриби? Света? <laughs> Не втікай. Вже ноль. Ось теж пройшовся, жінка за мною зайшла, вже за мною почала шукати, вже вернувся і дійсно є, бляха муха. Я їх пропускаю. Ось теж ще красунчик такий стоїть. Ой, красивий який. Зараз ще потопчемося, може ще щось знайдемо. Ховаєшся, Света? Тоже такий грибочок. Ти ти знайдеш, Света? Ти знайшла його чи ні? Я мороженое куплю, як знайдеш.
Вот он.
А, а побачила, да? Ой, який гарний. Це до питання того, що коли розривають кабани чи росте. Та росте йому. Без різниці, як має бажання, то він росте. Ось такий красунчик. Є там ще, подивися, пройдися. Я тут ішов, я тут минулого разу знаходив. То йшов цілеспрямовано. Таке більш не бачу.
О, там зараз прямо з машини побачили, їхали. Простенький білий, красивий. Зараз піду заберу його. О, ой, який Света. Ох. Такий товстий, як ти, Света. Ой-ой-ой-ой, мам. А там ще один. Ой, красивий який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще один. О. Ще є ж там ще щось. Ну, простенький біленький, Світ. Треба тут протоптатися. Ось такі от гарнесенькі. Коло дороги виросли. Що там, Світ? А? Поганки? Поїхали. Погода сьогодні просто пісня. То гроза, то дощ, то сонце, то опять дощ, то знову гроза. Це їдемо, серед дороги виросла бабка. Я брати не буду, але жалко, напевно, поїду її зіб'ю. Яка краса. Ця дорога не їсть, я не знаю, проїду, зараз буде жінка рубати дерева, якщо не проїде, бо що мені ліньки. Таки заїхали в локацію, я в цьому році не був, ще й в тому році, здається, тут сюди не заїжджав. Тут тяжко проїхати, але проїхали. І такі вони мене чекають. О, три штучки бачу. Три штуки, Свята, я бачу вже. Ой, які товстючі, Свята. Господи Боже, диви, який красивий. Ой-ой-ой-ой, ти подивись, Свят. Дивись. Не топчись, дивися під ноги. Ох, ох, які красиві грибочки. Ти ви подивися. Ой, краса яка. Є ще щось, Свят?
Виключай камеру, будемо шукати.
Трохи підмучився. <clears throat> Минулого разу я тут знімав в соснах. Два штучки стареньких було, сьогодні опять заскочив і виріс всього один. Ось такий от малесенький. Худесенький, малесенький. Більше нічого немає. Так що сосна мовчить. Ну що, побігали, чесно кажучи, вже ноги відвалюються. Через день трошки важкувато, хоча в прошлому сезоні я і кожен день їздив. По грибам так трошки знайшли. Хоча я все не обігав, все, що хотів. Є ще там пару хороших локацій, де би хотілося, але вже, чесно кажучи, здоров'я нема. Білий, простий, білий сітчастий десь пополам. Я думав, сітчастого буде набагато менше, але його виявилося Якби і непогано для такого часу. От, в соснах пусто, береза пусто, в змішаному лісі непогано. Там пару місць заїхав, я то принципово не їхав, треба було зразу відразу їхати по змішаному лісу, може би більше знайшов. А так заїхав там пару місць, я там вам показував, де давно не був, і вони стоять красені, ніхто їх не збирає, ніхто туди не дійшов. Ну що, я думаю, що свято наближається, скоро його буде багато. Вже потрошки вже і по дорозі попадається, і там, і сям. Я думаю, що він проскочить. Я думаю, неділя і будемо палками від грибів відбиватися. Що тоді, до зустрічі в лісі.